Дивіться, темою не були телеграм-канали загалом, тобто в дискусію про те, чи варто їх забороняти чи ні, ми взагалі влізати не планували. Просто так склались обставини, що ми досліджували політичні зв'язки, як ми це робимо загалом у наших розслідуваннях, і абсолютно випадковим чином з'ясували, що один із телеграм-каналів, який позиціонує себе як пов'язаний з владою, насправді з нею пов'язаний. Власне, питання було тільки доведення цього, що ми і зробили.
А як, як ви встановили цю пов'язаність із владою?
Дивіться, якщо бути підписаним на цей телеграм досить давно, а просто враховуючи там нашу роботу, деякі мої колеги були на нього підписаним, то можна було зрозуміти, що цей канал дуже сильно змінився. Тобто, умовно кажучи, якщо згадати дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тоді він був дуже відомий, тоді були вибори, і, власне, цей канал публікував пранки, зроблені стосовно депутатів і посадовців «Слуги народу». Тобто вони писали, автори цього телеграм-каналу писали, ну, умовно, «Слугам народу», і потім ці переписки вспливали в мережі і доводили або спростовували там якісь певні речі. Тобто тоді цей телеграм-канал був такий дуже опозиційний нібито до влади. Аж тут раптом щось почало змінюватися аж настільки, що якщо там зараз на нього зайти, то там, ну, фактично просто тільки перепости Андрія Єрмака, Володимира Зеленського, Кирила Буданова, інших, інших посадовців. І все. Ось це і є зараз такий кістяк контенту цього каналу. Ця зміна нас дуже зацікавила, власне, тому ми почали досліджувати, що ж змінилось там.
А що за канал? Ми ж можемо назвати, як він, як він називається.
Так, це телеграм-канал «Джокер». Я думаю, що людям, які слідкують за взагалі політичною ситуацією в Україні, він може бути знайомий прямо от з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
А в чому ви вбачаєте проблему? Ну, є, є телеграм-канал «Джокер», який став такою, я так розумію, паркетною платформою для посадовців. А вони там, там оприлюднюється інформація, яку генерують, можливо, їхні прес-служби. І в, в чому проблема?
Проблема є в тому, що цей телеграм-канал трохи відрізняється від інших тим, що е, там було дуже багато хейту, і цей хейт в якийсь момент почав стосуватися досить конкретних речей. Е, два напрямки можна виділити, е, чого він стосувався. Це бізнес е, і е, це певні персоналі. Якщо історія з бізнесом, е, власне, така доволі зрозуміла, про це Forbes писав матеріал, бізнес заявляв про те, що Джокер, ну, по суті, його кошмарить, Фактично згадуючи безкінечну кількість разів, влаштовуючи якісь медіакампанії, медіаатаки, а потім звертаючись до цього бізнесу з пропозицією: я не буду вас кошмарити більше, але ось заплатіть мені двісті тисяч доларів.
А, так, так це бізнес, слухайте.
Принаймні Уклон.
<laughs> Це, це називається створити проблему з тим, щоб потім її вирішувати.
Так, так. Ну, тобто ось це ось одна його така специфічна а, лінія діяльності. Він створює проблеми, потім каже, давайте дружити, я все вирішу, але заплатіть гроші. А, компанії про це розповідали, і, власне, це доволі така зрозуміла лінія. Інша лінія стосується вже конкретних персоналій. І якщо подивитись просто на тих людей, яким а, дуже багато часу Джокер приділяв у своїх постах хейтерських, то це в тому числі представники громадянського суспільства. Власне, Джокер є таким е, співавтором тези про те, що антикорупціонери – це найбільші корупціонери. Але говорячи е, ось цю думку е, вперше, він мав на увазі, е, зокрема, журналістів-розслідувачів, зокрема, там редактора «Наших грошей» Юрія Ніколова е, та інших е, ну, представників громадянського суспільства, які, власне, е, позиціонують себе як люди, які е, розкривають корупцію, але ось Джокер звинувачував їх у тому, що вони є небезпечними для держави, їхня діяльність небезпечна, їх потрібно якось ізолювати і, ну, вони повинні припинити свою діяльність. Тому, власне, це теж нас зацікавило, а чому стільки хейту взагалі до людей, які нібито роблять досить корисну справу і показують, вказують владі, в тому числі на її слабкі місця. Джокер кошмарив Уклон.
А, Джокер.
Форбс про нього просто підготував такий матеріал, де зібрав усі свідчення компаній, до яких там звертався Джокер, або, ну, що про нього взагалі відомо бізнесу. Джокер кошмарив Уклон, це сервіс виклику таксі, а Форбс просто як ЗМІ зробили матеріал про це, де заявили позицію бізнесу, до якого приходив Джокер.
Так.
Ось так.
Що зробив Уклон? Та? Ну, на, на це ж може бути якби офіційна реакція, ну коли до тебе приходять і кажуть, дай двісті тисяч доларів і ми від тебе відчепимося. Бізнес же теж може на це реагувати.
Джокер виніс, ой, я маю на увазі, Уклон виніс цей конфлікт у публічну площину. Тобто засновники компанії заявили, що це медіа-атака, до нас приходили з вимаганням грошей, це має зупинитися. Тобто вже велику вдячність Уклону можна висловити за те, що винісши конфлікт у публічну площину, вони вже нам дали змогу якось продовжити це розслідування і спиратися на цей факт.
А інформаційна атака була зупинена таким чином?
Е, ну, я, наскільки я пригадую, просто будучи підписаною на нього в межах там думок про розслідування, тривало це все більше місяця. Е, і пости виходили там шість-сім постів на день е, стосовно цієї компанії. Е, врешті-решт, е, да, вона зупинилась, там Уклон е, в результаті е, пішов на певні зміни в своїй діяльності, тобто там були е, певні вимоги з боку Джокера, наприклад, зупиніть можливість виклику таксі в комендантську годину. Власне, ось Уклон це змінив. Але там серед вимог і причин для кошмарення були і інші, ну, скажімо так, менш, менш зрозумілі, ніж ця. Тому якось воно, ось пройшов місяць, воно якось все так зійшло на нівець, ну і все, і це все припинилося. І, власне, це така стандартна схема роботи. Тобто триває інформаційна кампанія певний час, потім воно затихає. Знову починається інформаційна кампанія, знову вона затихає. Ну, тобто таких прецедентів стосовно Джокера було, да, досить багато.
Але, е, слухайте, коли відбувається вимагання грошей, ну, певна компанія ж просто може звернутися в правоохоронні органи. Це сталося чи ні?
Дивіться, ми, готуючи свій матеріал про власника телеграм-каналу Романа Кравця, багато в чому спиралися на матеріал, який колеги із Форбса зробили раніше. І вони у своєму матеріалі, говорячи з дуже різними представниками бізнесу, звертають увагу ось на що. Представники бізнесу, описуючи те, що їм відомо про власника телеграм-каналу «Джокер», говорили наступне: він може створити проблеми разом з силовиками. А, і цей факт нас також дуже сильно зацікавив. І ми певною мірою від нього відштовхувались теж. Тобто вони говорять не просто про те, що це вимагання грошей а, від імені, ну, невідомо кого, а вони говорять про те, що це вимагання грошей від людини, умовно, да, кажучи, у якої є дах.
Хто такий Роман Кравець?
А, ну, дивіться, <laughs> Роман Кравець – це... Е, ми станом на зараз стверджуємо, це власник телеграм-каналу «Джокер», хоча він з цим не згоден. Це сто п'ятдесят третій номер від партії «Слуга народу». Він балотувався до Верховної Ради у дев'ятнадцятому році. До Верховної Ради тоді він не пройшов, але просто ем, я нагадаю, що сто сорок сьомий номер від партії «Слуга народу» е, нещодавно буквально зайшов до Верховної Ради. Тобто тут реально залишилось шість місць. І якщо Роман Кравець сам добровільно не відмовився вже чи не відмовиться в майбутньому, то він цілком е, має потенціал зайти до Верховної Ради тоді, коли там наступні депутати складуть мандати свої.
Власне, Роман Кравець займався, скажімо, от інформаційною сферою досить давно, і, наскільки ми розуміємо, це якась його така фахова історія, яка почалася у дві тисячі п'ятнадцятому році з його знайомства з Геннадієм Корбаном. Власне, він, як говорять наші джерела і люди з оточення Геннадія Корбана, він займався інформаційною, ну, тобто ось цією інформаційними кампаніями Корбана і паралельно знайомився з досить впливовими людьми. Власне, ось ці знайомства йому і дали змогу в подальшому потрапити у списки партії «Слуга народу».
А ви, до речі, знайшли відповідь на питання, так чи можуть люди, які стоять за Джокером, а, співпрацювати з силовими структурами?
Е, ну, дивіться, ми не говоримо станом на зараз, що от є якісь люди, які стоять за Джокером. Ми покладаємо відповідальність за м, цей телеграм-канал і його діяльність, власне, на безпосередньо Романа Кравця. Але так само ми розуміємо, що е, його оточення, це, тобто швидше йдеться про його оточення, ніж про людей, які за ним стоять. І наші джерела, і наші докази, які в нас є, говорять про те, що його оточення складається із досить впливових людей. Е, власне, в матеріалі ми говоримо про те, що Давида Арахамію Роман Кравець називає своїм близьким другом. Ми зверталися до Давида Арахамії по коментару, коментар він нам не надав жодного з цього приводу і так і не відповів. Але в нас, власне, є підтвердження того, що він е, ось ці скріншоти листування е, і з Арахамією, і з іншими посадовцями досить часто надсилає іншим людям, скажімо так, для підвищення свого статусу в їхніх очах. Мовляв, дивіться, з ким я спілкуюсь, ось влада – це мої друзі. І так само наші джерела, наприклад, говорять про те, що Роман Кравець називав одним з таких своїх приятелів голову Служби безпеки Василя Малюка. І, зокрема, в матеріалі ми також про це говорили. В одній із розмов, власне, Романа Кравця з його оточенням він заявляв про те, що охорона, яка в нього є, а в нього є охорона, це подарунок Малюка йому. Тому насправді досить є багато фактів, які підтверджують те, що такий зв'язок з там першими особами країни або дуже впливовими політиками в нього дійсно наявний. Ми не знаємо про те, наскільки це близький зв'язок, але він є, ці скріншоти є, ці листування є, ці історії є.
А в чому небезпека існування в інформпросторі а, анонімних е, різноманітних телег, як ви думаєте?
Ну, дивіться, анонімність – це певною мірою е, така влада над ситуацією, коли ти можеш е, скинути з себе відповідальність. Тобто, умовно, нам із вами потрібно фільтрувати свої слова і дії, потрібно спиратися на факти, потрібно розуміти, що ми живемо в суспільстві і е, враховувати взагалі контекст, який існує довкола нас. Якщо е, ти залишаєшся анонімним, то цієї відповідальності просто не існує. Ти можеш собі дозволити буквально все, що ти хочеш, собі дозволити, заробляти гроші тим шляхом, яким ти хочеш собі дозволити. І, власне, не боятися того, що тобі доведеться за це все відповідати. Ну, власне, не боятися до моменту, поки тебе розкриють, що зараз ми і зробили.